I'm so in love with you. I'm so in love.
Усім привіт! Ви дивитеся 22-й випуск Ґаджет News від сайту vinsee.com.ua. З вами Інна Мирославська, і у нас знову є для вас дещо цікавеньке. Буквально вчора на краудфаундинговому сайті Indiegogo з'явився дуже цікавий проект, який виводить всіма улюблені селфі-стіки на принципово новий рівень. Fotokite Phi – саме так називається новинка від швейцарських розробників. Ідея полягала у тому, щоб створити дешевий квадрокоптер, яким можна буде керувати абсолютно без підготовки. Самі творці називають його аерофотокамера без надмірностей, і, здається, їм вдалося втілити свій задум у життя. Однією із фішок Fotokite Phi є спосіб транспортування, адже його можна компактно скласти у циліндричний чохол та без проблем брати всюди із собою. Однак є й ряд обмежень. По-перше, у комплекті Fotokite Phi не буде камери, тобто вам доведеться встановлювати в нього свою власну GoPro. По-друге, у нього відсутній GPS і будь-які засоби самоконтролю. Все керування буде здійснюватися вручну користувачем з землі за допомогою визначення натягів такого собі повідка. По-третє, сам цей повідок. Коптер доведеться постійно тримати як песика на прогулянці, і відпустити можна буде не далі 8 метрів, чого в принципі повинно вистачити для будь-якого селфі. І останній, мабуть, найбільш сумний недолік – це батарейка, якої вистачить лише на 10 хвилин польоту. Втім, розробники пообіцяли можливість гарячої заміни та зарядку через USB-роз'єм. Щодо цінової політики, то Fotokite Phi планують продавати приблизно за 500 баксів. Як на мене, це цілком адекватно, якщо порівнювати зі звичними коптерами і зважаючи на дуже низьку ймовірність втрати девайсу. Для реалізації проекту потрібно 300 тисяч доларів, 100 з яких на момент наших зйомок вже зібрано. Тож можна бути впевненими в успіху і чекати Fotokite Phi вже у наступному році. Пасьянс, косинка та сапер – стандартні ігри Windows, які одразу стали суперпопулярними серед користувачів операційної системи. Кожен третій власник комп'ютера неодмінно втягувався в одну з них і готовий був грати годинами. Проте далеко не всі знають, для чого саме були створені ці досить прості ігри. Головною метою було навчання користувачів роботі з мишкою та розробленим під неї графічним інтерфейсом операційної системи. Завдяки відомій косинці, що з'явилася ще у Windows 3.0 аж 25 років тому, користувачі самі того не підозрюючи вчилися клікати по потрібним кнопкам і ярликам, а також пересувати необхідні файли з місця на місце, утримуючи ліву кнопку миші. Сапер, що з'явився у Windows 3.1 у 92-му році, мав схожу функцію, але тепер гравці вчилися не пересувати файли за допомогою миші, а використовувати її праву кнопку. Передбачалося, що за допомогою сапера користувачі значно швидше опанують цей маніпулятор, без якого сьогодні складно уявити повноцінний ПК. Вільні комірки. Ця гра вийшла для Windows 3.1 як частина Microsoft Entertainment Pack Volume 2 і йшла у комплекті з пакетом Win32S, який запускав 32-бітні додатки у 16-бітній версії Windows 3.1.
Це був пробний камінь, за допомогою якого Microsoft тестувала Win32s. Якщо пакет було встановлено неправильно, то вільні комірки не запускалися. Те, що люди вважали грою, насправді було прихованим системним тестом. З часом народ настільки звик до цих ігор, що Microsoft вирішила залишити їх у наступних версіях операційної системи. Хоча вони, так би мовити, вже і виконали своє надзавдання. Першою операційкою за замовчуванням позбавленої цих легендарних додатків стала Windows 8. Причини цього рішення лежать на поверхні, достатньо лише подивитися на її плитковий інтерфейс. У сучасній Windows 10 косинка повернулася на своє законне місце, а от сапера і компанію доведеться докуповувати у Windows Store. Цей день в історії гаджетів. 19 серпня 2004 рік. Google проводить первинне розміщення акцій, більш відоме як IPO, де було продано понад 22 мільйони цінних паперів за стартовою ціною $85. Акції Google на момент закриття торгів в той день коштували вже $100 34 цента, а саме IPO миттєво зробило багатьох мільйонерами, а декого навіть мільярдерами. 20 серпня 1911 рік. Нью-Йорк Таймс відправляє телеграму, щоб перевірити, як швидко комерційне повідомлення може бути відправлено по всьому світу. У ньому було написано: це повідомлення надіслано усьому світу, надіслано о 7 вечора, пролетівши понад 28 тисяч миль, воно буде передано 16 різним операторам. І ще трішки новин з Редмонду. Стало відомо, що серія Microsoft Surface може не обмежитися лише одними планшетами. Наразі ведеться розробка смартфона під кодовою назвою Juggernaut Alpha, який має виявитися досить просунутим з точки зору начинки. Новинка з'явиться на ринку у кінці 2015 або ж на початку 2016 року. Зрозуміло, що працюватиме вона під управлінням операційної системи Windows 10 Mobile. Також стало відомо, що Microsoft, зокрема команди Bing News Team і Speech Team, вже тестує новий мобільний додаток під назвою Newscast. Він дозволяє прослуховувати новини, наприклад, під час водіння, в тренажерному залі або ж у будь-якому іншому місці, коли у користувача зайняті руки. Сімейство смартфонів Samsung незабаром поповниться черговою лінійкою. Нові апарати корейського виробника увійдуть в серію О, подробиць про яку поки не розкривають. Залишається сподіватися, що Galaxy O буде дійсно відрізнятися від інших смартфонів Samsung, яких корейський виробник зараз випускає ну дуже багато. А як ви вважаєте, Samsung потрібна ще одна лінійка? Також Samsung представив преміальні бездротові навушники Level On Wireless Pro. Особливістю новинки є технологія Ultra High Quality Audio, завдяки якій, як стверджують Samsung, звучання музики у навушниках стає більш чітким і багатим порівняно з треками у CD якості. Щоправда, щоб відчути різницю, потрібні музичні треки, записані у відповідному форматі, а також смартфони, що підтримують цю технологію, такі як нові Galaxy Note 5 і Galaxy S6 Edge Plus.
Боротьба в сегменті преміальних аудіоаксесуарів ведеться не на життя, а на смерть. Не встигла Samsung представити свої бездротові навушники, як компанія LG Electronics відповіла своєю гарнітурою Tone Ultra HBS 810. Новинка, як і раніше, призначена для роботи зі смартфонами, планшетами та іншими мобільними пристроями і приходить на заміну моделі HBS 800. Як стверджується, анонсована гарнітура забезпечує поліпшену якість звуку, що стало можливим завдяки співпраці з компанією JBL. Будемо сподіватися, що це дійсно так. І ще трішки про музику. На початку місяця компанія Apple похизувалася тим, що за 5 тижнів після запуску Apple Music на нього підписалося понад 11 мільйонів користувачів. Але згідно зі свіжими дослідженнями, це ще не зовсім говорить про успішність цього музичного сервісу. Адже 48% користувачів, які випробували сервіс, вже перестали його використовувати, при тому, що до кінця безкоштовного тестового періоду ще більше місяця. На сьогодні у мене все. Якщо хочете першими дізнаватися про нові випуски, підписуйтесь на наш канал, а також ставте лайки, коментуйте та до нових зустрічей!